Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у понеділок, 1 вересня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Та й, в принципі, вже ми можемо говорити за новий сезон, і політичний, і військово-політичний сезон, і, можливо, якісь зрушення, зміни, ну, принаймні, така активність, вона все одно є, як по лінії Сполучених Штатів, так і, очевидно, по лінії Китаю. Спостерігаємо за цим. І, знову ж таки, повторюю, що на 4 вересня збирається от коаліція охочих, рішучих. Побачимо, що з того буде, але, як обіцяв президент Зеленський, якраз цими днями ми повинні з вами на папері побачити те, що називається гарантії безпеки. Буде там Трамп фізично, чи буде Трамп віртуально, не маю на увазі через відеозв'язок, чи буде там президент Зеленський, теж будемо бачити, але така активність цього тижня, вона має місце, ну, принаймні заявлена. Так само, як і заявлені вже зміни, з якими учасники цієї коаліції підходять до цієї зустрічі. А, зокрема, німці, я так розумію, що остаточно вони прийняли рішення, що солдатів вони не відправляють, але гроші дадуть. Гроші дадуть для України, це теж непогано. І от після саміту з президентом США уряд Німеччини висловив готовність направити свої війська для забезпечення миру. Навіть Мерц тоді заявляв про якийсь можливий мандат. Проте тепер, за 2 тижні після зустрічі з Трампом і президентом України, настало якесь розчарування. Ну, я думаю, що просто всі чомусь очікували, що Путін зголоситься і будуть перемовини. Я не знаю, чому вони такі, якби, взяли напрямок однозначний. Але Мерц і його віце-канцлер більше не вірять в швидку зустріч між російським диктатором Путіним і, власне, президентом Зеленським, про що вони не один раз заявляли. А віце-канцлер, до речі, приїздив до Києва минулого тижня, ви пам'ятаєте. Таким чином, забезпечення гарантій безпеки силами західних солдатів, напевно, відкладається на невизначене майбутнє. Ну от німецька преса характеризує цей стан так. Навіть якщо зброя замовкне і буде досягнуто угоду між Росією і Україною, федеральний уряд має намір забезпечувати гарантії безпеки насамперед за допомогою грошей. Відправка німецьких солдатів для контролю за дотриманням режиму припинення вогню буде до подальшого повідомлення та буде знято з порядку денного. Ну, от якось так у владі німецькій говорять. Це може змінитися, правда, лише в тому разі, якщо Трамп, в свою чергу, змінить позиції і Путін припинить свою агресивну війну. Ну, і перше, і друге, це, м'яко кажучи, велике запитання. Однак, як зазначив представник уряду, наразі жодних ознак цього немає. В владних колах сумніваються, що взагалі дійде до розміщення західних солдатів, особливо після відмови Трампа брати в цьому участь. Але, правда, Трамп сказав, що він залишається в контексті в можливому контексті захисту з повітря і розвіддані, ну і ППО.
Хоча от керівники Німеччини постійно підкреслюють, що Німеччина бере на себе свою частину відповідальності за безпеку України, стримування Росії знову ж таки буде забезпечуватися мільярдами. Це теж непогано в контексті того, що все одно головний чинник нашої безпеки, я вам в першій частині вам давав опитування серед наших людей, це Збройні Сили України. Добре нагодовані, одягнуті і озброєні, і з нормальним забезпеченням. Так що це забезпечення може бути. А стосовно Путіна, там припинить, не припинить, бачите, навіть є погрози по лінії Гроссі МАГАТЕ, правда, не від Росії, а від Ірану, та фізичні погрози. І от в цьому контексті видно, ще й дочекаємося, коли Путін буде пробувати вийти з МАГАТЕ, залишивши свій контроль над будівництвом атомних станцій там по світу, де він робить. Але це як перший крок, і мені здається, що МАГАТЕ повинно відреагувати, поки що реакції немає, але фахівців МАГАТЕ не допускають до новозбудованої дамби на каналі одного із ставків охолоджувачів Запорізької атомної електростанції. Це просто кричуще неповага до всіх регламентів і протоколів, які є в МАГАТЕ, з боку учасника МАГАТЕ, а Росія є в цій системі. Так от, російські загарбники не пропускають експертів, і команда МАГАТЕ, що базується на майданчику Запорізької атомної станції, найбільшої електростанції в Європі, продовжує запитувати доступ до нещодавно збудованої дамби, але її не дозволяють, ну, кажуть, там проблеми безпеки якесь, але призначення дамби – ізоляція одного з каналів від однієї з водойм охолоджувачів. Дамба допомагає утримати рівень води в каналі на позначці близько 14 метрів. В принципі, цього рівня достатньо для роботи системи охолодження, але наш доступ, як каже МАГАТЕ, до цієї дамби є важливим для оцінки ситуації з цією охолоджувальною водою, що є надзвичайно важливим, враховуючи нестабільну ситуацію з ядерною безпекою безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції. Тож експертів МАГАТЕ не пропустили до західної частини машинного залу одного з реакторів ЗАЕС під час щотижневого обходу. Крім того, місія МАГАТЕ повідомила, що чула військову активність поблизу окупованої ЗАЕС. Ну, ми знаємо, там вони полігон влаштували росіян. Ну, от як можна далі терпіти, як то кажуть, в рядах своїх членів подібні країни? Це ж терористи, просто чистої води терористи. Ну і сидять вони в цих інституціях, ну і всі роблять вигляд, що їм подобається. Ну, можливо, грошей там, я не знаю, в валізах передають більше. А тепер щодо захисту від росіян, я вже казав, що ці навчання в Білорусі, і вони для нас, звичайно, від нас точніше вимагають уваги, так само, як і дуже напружилися зараз в Європі. Вон Туск, польський прем'єр, і Урсула фон дер Ляєн відвідали кордон з Білоруссю. При тому, що вони там зробили вигляд, що вони не бояться, бо повідомила там місцева розвідка, що Лукашенко направив озброєні якісь підрозділи до кордону безпосередньо на те місце, де мали бути Туск і Урсула фон дер Ляєн. Так от вони доповіли, що по дорозі до місії проведення, значить, цього оглядин цих він і фон дер Ляєн отримали повідомлення від спецслужб.
І спецслужби порадили скасувати прес-конференцію, оскільки по той бік кордону з'явилися озброєні білоруські військові. Тож я запитав у пані президента, що вона думає з цього приводу, чи готова вона до прес-конференції, і почув слова, які хотів почути, і вони очевидні для нас тут всі в Польщі, жодних поступок, ніхто нас не залякає і не потурбує. Ну от така ретельність і сміливість, просто треба відзначити, що вона є. Тепер щодо заяв наших друзів, сусідів угорської влади, ну, відносно України і відносно того, там вмовив Трамп, не вмовив Трамп Орбана, там Орбан пообіцяв, що він зробить поступки, нічого Трамп не вмовив Орбана. От такий висновок після того, як заявив Петер Сіярто, що Угорщина не погодиться на відкриття першого кластеру переговорів про вступ України до ЄС. Все, якби можна багато більше не говорити відносно впливу Трампа на, як він сказав, дуже розумного і потужного чоловіка Віктора Орбана. Було ж заяви, що президент Зеленський попросив Трампа все ж таки, ну і вся Європа попросила Трампа, ну вплиньте, ваш товариш, там якби поговоріть. Той сказав, я поговорив, все нормально. І була така інформація, що все нормально. Ні, не нормально. Як от місцеві видання кажуть, за словами Сіярто, угорська влада не дозволить проштовхнути Україну в ЄС, тому що це знищить угорських фермерів, угорську продовольчу безпеку і дозволить українській мафії проникнути в Угорщину. Саме тому ми не дозволимо відкрити змістовну частину переговорів про вступ, тобто конкретні розділи переговорів. Все, нічого не буде. Ну і Сіярто під час зустрічі це в Копенгагені, була міністрів закордонних справ і країн-членів ЄС, сказав, що Брюссель і більшість країн Євросоюзу просто зацікавлені не в мирному процесі, а в тривалому продовженні війни в Україні, а виділяючи на це тривалий фінансовий ресурс. Які там ще були тези в нього? ЄС готовий фінансувати Україну як із національних бюджетів, так і з бюджетів самого Союзу, оскільки немає згоди щодо використання заморожених російських активів. На Будапешт чиниться тиск з вимогою підтримати вступ України до ЄС, новий пакет енергетичних санкцій проти Росії. А Єврокомісія, за словами Сіярто, практично діяла як комісія з питань України, ігноруючи інтереси окремих держав-членів. Ну, насамперед, Угорщини, але при тому, друзі, не забувайте, що Угорщина робить внесок в Євросоюз, який втричі менше тих грошей, які вона навіть за обструкції сьогодні отримує з Євросоюзу. От за що б'ється насправді Орбан і Сіярто, ще отримуючи величезну маржу за російську нафту. Тобто ще в тому Сіярто, ну, повний набір, Брюссель не реагує на звернення Угорщини і Словаччини по енергетичній безпеці, ну, цей нафтопровід. Ну і чотири принципи уряду Угорщини на сьогоднішній день – це підтримка, як вони кажуть, мирних зусиль Трампа, оскільки лише угода США, Росія може принести врегулювання. Це прямі слова члена Євросоюзу Угорщини, ну, угорської влади.
Блокування вступу України до ЄС, щоб захистити українських фермерів, ну я вже сказав, і мафії українські, да, бо українська мафія, просто її там же ж нема і не було ніколи, а оце зараз вона там буде. Відмова фінансувати Збройні сили України коштами угорських платників податку, в тому числі з Європейського фонду миру, і захист енергетичної безпеки, тобто відмова від санкцій проти енергетичних компаній, які забезпечують Угорщину. Ну і вже так якби завершуючи цю тему, просто сьогодні можемо констатувати, що вихідні в Європі пішли під зіркою Орбана і Сіярто. Не знаю, ну вони всі терплячі, там МАГАТЕ терпить Росію, ЄС терпить Угорщину з такими підходами. І от Сіярто продовжує хайпувати і каже, знаєте, в Євросоюзу досі не відповіли на наш лист стосовно українських атак та по нафтопроводу Дружби, і виглядає так, що ми для ЄС не є пріоритетом, не є енергетична наша безпека пріоритетом, і от питання, чи зможуть угорці бути забезпечені достатніми джерелами енергії, про це якраз свідчить відсутність відповіді на лист від Угорщини і Словаччини з проханням вжити заходів щодо України через атаки на нафтопровід. Ну і Сіярто ще заявив, що в Брюсселі більшість країн-членів ЄС начебто зацікавлені не в мирі, а в тому, щоб продовжувати війну. От так, під таким соусом, і це ж вони пояснюють, так що всі наші очікування поки що впираються знову ж таки в стіну. На жаль, можемо констатувати, що ще й добиваються Угорщини, щоб дійсно розгляд цих кластерів пішов окремо. Молдова окремо, Україна невідомо коли. Можливо, вже після виборів в Угорщині, зі сподіванням великим, що Орбана не переоберуть. Тепер ще одні наші сусіди, поляки. Ну, я вчора там трошки на емоціях сказав, що вони трошки не на ті питання, ну, як мені здається, звертають увагу в контексті України, але то їх справи. Але видно, там тріщина досить серйозна між виконавчою владою і президентською вертикаллю. Там канцелярія президента Польщі злила в медіа ну, директиви, ну, інструкції від Міністерства закордонних справ для Карола Навроцького перед зустрічі з лідером США Дональдом Трампом. В принципі, це нормально усталена практика, коли є спеціалісти, от Міністерство закордонних справ, в них є якби, ну, історія питання, історія розвитку питання, і там є моменти, які персональні там по людях, умовно кажучи, президент Трамп, президент Навроцький, а є питання пов'язані там з Європою, там, з глобальною економікою, з якимись там договірними процесами. І задля того, щоб говорилося в контексті того, що відбувалося, готуються отакі директиви. Це скрізь в світі відбувається. Так от, видно, що Навроцький, Кароль Навроцький хоче бути таким крутим президентом, який би собі підпорядкував уряд. Але уряд в Польщі можна підпорядкувати тоді, коли проведуть нові вибори і буде сформований новий уряд. Тоді гіпотетично можна це зробити, а зараз Підстав для розпуску парламенту ще немає, але очевидно, що Навроцький їх буде робити. Ну і от він починає знущатися над цією ставленою моделлю, яка є на сьогоднішній день, говорячи про те, що він крутий і він сам все знає. Тобто, по суті, як це стало відомо, що Туск доповів, що планує зустрітися з Навроцьким напередодні його зустрічі з Трампом і додав, що для того підготували ці директиви і рекомендації. Після цього керівник президентського управління міжнародної політики, такий Марцин Пшидач, заявив, що канцелярія отримала листа від МЗС, а згодом його зміст з'явився в ефірі польського медіа. В документі, який злили в медіа, серед іншого йшлося про три питання, які вимагають особливої обережності. Тобто пропозиція уникати прийняття зобов'язань щодо майбутніх закупівель американського озброєння з огляду на поточний аналіз потреб Збройних сил Польщі, утриматися від декларування підтримки американської компанії як виконавця будівництва АЕС, оскільки би це було втручанням в конкурсну процедуру, яка, очевидно, зараз іде, і там є і французькі будівельники, теж не сумніваюсь, і уникати порушення питання про можливе запровадження цифрового податку і регулювання. Ну, якби це директиви внутрішнього питання, я до них не маю жодного стосунку, але сам факт, просто ніколи ніхто ніде не публікував ці директиви. Це вважається, ну, якби внутрішня державна кухня, і не обов'язково всім про це знати. Однак речник президента Польщі заявив, що лист з рекомендаціями не містить жодних конкретних інструкцій для Навроцького. За його словами, лист складався з одного аркушу А4, який містив речення, наприклад, що президент має подбати про інтереси Польщі. <laughs> Ну, кажу, це ж зрозуміло, ми дбаємо про інтереси Польщі. Ну, вже назвали це ганебною позицією МЗС, а з іншого боку, злив цього листа в медіа викликав величезну критику з боку Міністерства закордонних справ, і Радослав сам Сікорський розійшлося дуже серйозно, наголосив, що зміст листа не був засекречений, але, в принципі, порадив Навроцькому пошукати серед своїх радників того дурня, який допустив цю публікацію. Натомість тепер ми знаємо, в яких справах президент може представляти всю Польщу, а в яких лише себе. Ну, добре сказав, але це дійсно ідіотська історія. В будь-якому разі ми зараз бачимо активність позиції якраз польського уряду як виконавчої влади. І от Туск, ще одна його заява, що жодні поступки Путіну не принесуть безпеки в Європі. Ну, це такий привіт, по суті, Трампу, але знову ж таки він буде зустрічатися з Навроцьким, от там сьогодні-завтра у нього візит. Вашингтон теж, не сумніваюся, будуть говорити за Україну, за українців, за кордон. Жодні поступки, жодні тонкі ігри з лідером Путіним і агресивною Росією не приведуть до успіху, не гарантують нам безпеки. Ми повинні бути жорсткими і добре підготовленими до цього. Польща добре готується, Євросоюз і особисто президент також тут. Ну, оце вони їздили до кордону, щоб знайти аргументи і переконати всіх в Європі, що цей кордон – це кордон, який ми повинні захищати і повинні інвестувати європейські гроші. Тобто я вам вчора розказував, що Польща Разом з країнами Балтії і Фінляндії звернулися до Єврокомісії за додатковим фінансуванням якраз для такого потужного облаштування кордону із Російською Федерацією. Ну от польський глава уряду ще зазначив, що його країна розраховує на дуже серйозну участь в розподілі коштів з європейських програм, що посилюють безпеку. Зокрема, це програма «Сейф» на 150 мільярдів. Ми подаємо заявки на десятки мільярдів євро і говоримо про це без комплексів. Ми нікого ні про що не просимо, бо в цій справі ніхто нікому не робить ласки. Польща інвестує в наступному році 54 мільярди доларів в оборону, оборонну промисловість і польську армію. Це дуже потужні гроші, тому ми серйозно ставимося до своїх обов'язків і очікуємо від всіх інституцій держав Європи також серйозного ставлення до питання безпеки східного кордону і твердої позиції щодо агресора і Росії. В цьому зв'язку цікаво подивитися генезу, яку пробує проштовхнути президент Трамп, показавши, що він теж має зуби. Ну, окрім того, що він розказує, що найкраща в світі зброя – це Штати, найпотужніша армія в світі – це Штати. Ну, знову ж таки, це поки що все на папері, на аркушах російська армія теж вважалася другою армією в світі. Але от якщо за улюбленим спортом Трампа це наговорити багато, він шукає способи перейменувати Пентагон на Міністерство війни. От просто фізично поміняти вивіску, але це ж можна зробити лише через Конгрес. І от Трамп хоче показати, що він крутий, і Конгрес у нього в кишені, і це все зробити без Конгресу. В оборонному відомстві з перших днів другого терміну політика почали опрацьовувати ці законодавчі пропозиції, що дозволяють змінити назву Пентагону і його очільника. А в Білому домі намагаються знайти варіант, як це зробити без необхідного отримання схвалення Конгресу, бо це ж передбачено, як я вже сказав, законодавством. Американське оборонне відомство називалося Міністерством війни, до речі, з 1789 по 1947 року. Тобто вони брали участь в Другій світовій війні як Міністерство війни. Потім воно стало національним військовим відомством, а в 1949 році його перейменували як Міністерство оборони США. На початку цього тижня Трамп заявив, що йому більше подобається стара назва, а не це Міністерство оборони, і він вважає, що Міністерство війни краще звучить і показує, що мова йде не лише про оборону, але й про наступ. А от в червні він припускав, що розгляне можливість повернення назви посади керівника Пентагону як міністр війни в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході. Але там вона розсмокталася, та ситуація так плюс-мінус. Але, бачите, ідея в нього засіла в голові. До речі, відносно наступів, і ви ж чули, як президент Зеленський сказав, що у нас заплановані удари вглиб російської території, можливо, це і за допомогою Фламінго, да, у нас не Міністерство війни, а поки що Міністерство оборони, хоча Можливо, і буде перейменований, але Міністерство війни передбачає вже не цивільну особу на очільництві, правда, а все ж таки військову. А ми ж знову ж таки, в свою чергу, залежимо від загального контексту в Європі, де, в принципі, цивільні люди очолюють Міністерство оборони. Але удари будуть продовжені. І от ще повідомлення я вам вчора давав за статистику по нафтовій галузі в Російській Федерації, де доходи впали більше, ніж наполовину по всіх компаніях, державних, недержавних. Ну і обмеження на експорт бензину – це те, що дають, знову ж таки, російські військово-політичні пабліки, в них можуть продовжувати до завершення цього року. В принципі, воно було наявним до кінця жовтня, потім до кінця листопада, а тепер вже до кінця грудня щонайменше. Це за інформацією джерел в уряді, багато що залежатиме від темпів відновлення нафтопереробки. І припускають, що в разі продовження атак на НПЗ обмеження експорту можуть ще перейти на наступний рік. При цьому в уряді неохоче говорять про подолання дефіциту в регіонах. Можливо, ціни на бензин ще зростуть, але думають, що обійдуться вони без глобального дефіциту. Ну от заборона просто на експорт бензину діє з початку цих масованих комплексних ударів з 1 березня 2025 року. Це кого це стосується, ну і в принципі я не сумніваюся, що цей процес буде продовжений. Так само, як і буде продовжений процес стосовно витискання непрацюючих українців з Європи. Ну, я думаю, що вже тема шари пройшла. Тобто, ну, хто там облаштувався, хто пішов на роботу, то така історія. А хто сидить на соціалі і там в різних країнах, а найпотужніший соціал – це, звичайно, Німеччина, та можуть бути вже проблеми. І тепер в 26-му році Німеччина планує посилити санкції, ну, фінансові санкції, ви знаєте, там є обструкція, там умовно не пішов на курси німецької, там штраф, не прийшов на обов'язкову зустріч в центрах зайнятості, штраф. Так от, якщо за другий, за мову, там, я не знаю, але за пропуск обов'язкових зустрічей в центрах зайнятості виплати будуть знижуватися не на 10% сьогодні, а одразу на 30%. А повторна відмова від роботи можна просто привести до позбавлення допомоги. Ну, якби ця тема йде, ця програма Bürgergeld буде заморожена на поточному рівні виплати за нашими кейсами. І буде посилена санкції для безробітних. І це стосується не лише українців, а всіх безробітних. В 26-му році отримувачі цієї допомоги вже не отримують підвищення виплат. І згідно з розрахунками Міністерства праці, для 5,5 мільйонів отримувачів буде введена так звана нульова індексація. Тобто Цей рівень допомоги залишиться на рівні 25-го року, ну теж немало, 563 євро. Це для одиноких дорослих і плюс 357, там вилка до 471 для дітей, залежно від віку. Тобто така родина може, бачите, отримувати фактично 1500 євро. А на ці гроші можна і квартиру знімати, і, в принципі, нормально там себе утримувати. Так, причина такого рішення – помітне зниження інфляції після різкого зростання виплат 2024 року. Вони вважаються завищеними. Скорочувати їх закон не дозволяє, тому влада буде компенсувати різницю через нульові роки без підвищення. І це все має бути затверджене наступного тижня, 10 вересня, побачимо. Але схвалення Бундестагу цього не треба. Паралельно планується якраз от ці зміни методики розрахунків, а також посилення правил для відвідувачів. При цьому виплата для шукачів притулку у 2026 році зростуть на 14 євро до 455 євро на місяць. А в їхньому випадку діє інший механізм коригування, який безпосередньо залежить від поточних цін на споживчі товари. Але якщо ви там залишаєтеся і вам пропонують іти на роботу, то от такі от гроші. Йдете на роботу, отримуєте от відповідні відшкодування. Ну, принаймні шукаєте. Якщо не отримуєте, то, звичайно, нічого держава вам не платить. Ще одні наші міжнародні контакти. Я в першій частині сказав стосовно хасидів і стосовно приїзду до Умані. Ну, розумієте, вересень, такий сезон. Ну, що їх ізраїльська преса з цього приводу пише, що через повномасштабну війну і постійні атаки Росії Україна вирішила заборонити цьогорічне паломництво хасидів до Умані. За даними ізраїльських ЗМІ, Україна не дозволить провести щорічне паломництво десятків тисяч хасидів до Умані через проблеми з безпекою. Рішення заборонити відвідувати могилу Нахмана значить, під час свята Рош ха-Шана частково пов'язане з забороною масових зібрань, яке діє в Україні з 22-го року, коли Росія вторглася в країну. Ба більше, протягом останнього місяця Росія посилила атаки дронів і ракет на міста України, включно із атаками на Західну і Центральну Україну, де розташована Умань. Це те, що пишуть ізраїльські видання, пояснюючи, що може бути обструкція. В принципі, попередні роки Україна, ну, постійно рекомендувала паломникам не відвідувати цей регіон через проблеми з безпекою, але десятки тисяч людей все одно здійснювали подорож, і зараз основний акцент приїзду буде через кордон з Молдовою. Ну, от анонімний український чиновник повідомив, що Київ розчарований відсутністю підтримки з боку Ізраїлю в умовах загрози війни, ну, загрози будь-яких загроз з боку Росії, вимагає, щоб в разі дозволу на проведення паломництва, яке планувалося, Єрусалим все ж таки надав як фінансову підтримку, так і фізичну присутність своєї поліції в такому хорошому обсязі в Умані. Окремо повідомляється, що уряд Молдови також вимагає від Ізраїлю різних гарантій, перш ніж погодиться дозволити хасидським паломникам з Ізраїлю прилітати до Молдови і звідти вирушати до Умані. Ну, наскільки я розумію, там цей аеровокзал, аеропорт там не гумовий, да? І ще, уявляєте, це, ну, купа паломників, які будуть прилітати зі всього світу, із Ізраїлю в тому числі, і звідти рухатися автобусами. Я не знаю, от з цих оглядів, що люди показують, і на тій ділянці, де немає стільців, нема де сісти, ну так і мами наші знайомі тут доповідають, і тут ще будуть хасиди. Але серед вимог, які Молдова відправила до Ізраїлю, фінансування Ізраїлем тимчасового терміналу для додаткових рейсів. Ну, правильно, до речі, ж аеропорт Кишинева, наскільки я розумію, він же ж не державний, він приватний. Тобто давайте там, щоб окремо, бо я думаю, що там задихнуться всі в тому аеропорту. Термінал для додаткових рейсів, що перевозять паломників до місця паломництва і назад на суму 8 мільйонів шекелів. Далі, присутність поліції ізраїльської вздовж маршруту і на рейсах, і фінансування необхідного обладнання для забезпечення безпеки і логістики, власне, для роботи цього терміналу. Ну от Молдова хоче, щоб Ізраїль до післязавтра, фактично до 3 вересня, перерахував молдавському уряду повну суму для проведення операції, інакше її не дозволять. В принципі, ну ви ж розумієте, що мова йде про десятки тисяч людей, які от подорожують до Умані на цей єврейський Новий рік, щоб відвідати могилу Нахмана. Ну і ми ж то весь час кажемо, будь ласочка, не їдьте, а вони їдуть. Ну от це таке загальне тло, бо ну скільки ж можна, да, на Шаріка, Молдова, аеропорт, треба ж розширюватися. Якщо розширювалися дуже повільно за рахунок українських туристів, ну тепер будуть розширювати за рахунок паломників. Але в Ізраїлі начебто вже спростували цю типу заборону від України, за Молдову нічого не сказали, але станом на сьогодні немає жодних змін в політиці України щодо перебування вірян на Рош Хашана, а це якраз заява речника ізраїльської МЗС. Ну, не будемо бачити. Ну і, друзі, можливо, цей приїзд теж буде в скарбничку України таку копійчину кидати, бо за оцінкою Світового банку на повоєнне відновлення України потрібно понад 520 мільярдів доларів. Це майже 3 ВВП України. За інформацією наших депутатів, от Фінансовий комітет Верховної Ради України, ми розпочали відновлення вже навіть попри війну. І уряд працює над тим, аби залучити гроші на відбудову. Є певні програми, є певні механізми, певні інструменти, які використовуються для того, аби ці гроші залучати і відбудова йшла. І зазначається, що в сучасних умовах фокус має бути саме на оборонну промисловість, а саме вона буде таким паротягом нашої економіки. І вже от є в нас закон про Defense City, який створює умови для того, аби наш ОПК став найкращим в світі. Ну от, що ми просто теж розуміли, бо завжди шукали цю національну модель економіки, да? Але точно, щоб Україна не була там сировинним придатком до європейського співтовариства. Ну, а якщо у нас буде найкраща у світі оборонно-промисловий комплекс, ну, я думаю, що і тоді вже і Сіярто не буде з цим Орбаном, які би вирішували нашу подальшу долю. За гроші, зрозуміло кого. Дякую, друзі. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Понеділок, 1 вересня. Таким чином розпочинаємо і тиждень, і пору року, ну і сезон політичний, напевно. Я би дуже хотів сподіватися на це, <laughs> до речі, бо новий політичний сезон за умов справедливого закінчення цієї війни. Дякую, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення якраз про вихід наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути. Абсолютно для того, щоб оберталося швидше алгоритми YouTube. Якщо заходить формат, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, все як має теж бути, друзі, коментарі відправляйте своїми соціальними мережами, гіперпосилання, лінки на це відео вашим друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай теж буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті, а люди знають. Будуть знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Спасибі, якщо маєте бажання, можливості в описі до цього відео є інші опції. На загал не забуваємо, що кожен в своєму форматі в нашій спільноті 24/7, як то може, знає, вміє. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, і навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога, і в Україну. Слава Україні!